Вітаю вас, друзі! Будемо продовжувати розглядати катрени Нострадамуса із п'ятої центурії, які мають прямий стосунок до сучасної України. Це 37 та 41 катрени. У 37-му йдеться про Зеленського, а в 41-му про наступного нашого президента, тема до якої Нострадамус згодом повертається в 6 та 10 центуріях. Ось такий вигляд має 37-й катрен в оригіналі. Переклад такий. 300 будуть мати спільну волю і дійдуть згоди для досягнення своєї мети. Через 20 місяців з'являться записи. Їхній король зраджуватиме, імітуючи слабкість і ненависть. Інший рівноцінний варіант перекладу буде таким. 300 будуть мати спільну волю і дійдуть згоди для досягнення власної мети. Через 20 місяців з'являться записи. Їхній король зраджуватиме. Симулянт слабкості і ненависті. Якщо порахувати всіх представників партії «Слуга народу» та колишніх членів 95-го кварталу, які зараз очолюють верховну владу в Україні, їх буде приблизно 300 осіб. Це члени правлячої фракції в парламенті, це штат Офісу президента, включно з Єрмаком та його заступниками і радниками, а також це верхівка уряду, включно зі Шмигалем. Наразі я не можу сказати, у чому вони дійшли згоди для досягнення власної мети, адже записи, про які говорить Нострадамус, ще не опубліковані. Не опубліковані ж вони тому, що ще не минуло 20 місяців з того часу, як відбулася змова цих 300 осіб. На мою думку, ця змова відбулася в листопаді 2022 року. Позаяк вже 13 грудня 2022 року парламент ухвалив силою голосів «Слуг народу» та колишніх регіоналів закон про посилення військової дисципліни, що було зроблено з метою деморалізації Збройних сил України. Таким чином, відповідні відеозаписи чи аудіозаписи мають бути оприлюднені в червні 2024 року, коли мине 20 місяців із листопада 2022 року.
Королем цих 300 змовників Нострадамус називає Зеленського. Нагадаю, він пише про нього так: їхній король зраджуватиме, імітуючи слабкість і ненависть. Погодьтеся, панове, Зеленський справді часто імітує ненависть до загарбників. Крім того, імітує власну слабкість, власне інфантильне безсилля допомогти Збройним силам України. Насправді ж, багато важливих речей він міг би зробити без особливих зусиль. Йдеться про речі, які він зобов'язаний робити відповідно до обов'язків власної посади. Міг би покласти край внутрішньому мародерству з боку високих чиновників, міг би усунути від влади агентів Кремля, міг би шляхом переговорів із західними партнерами та шляхом висвітлення правдивої інформації для всього світу про справжнє число жертв серед мирного населення та про звірства ворога домогтися значно кращого постачання зброї. Міг би не вступати в економічні війни із Польщею, міг би заветувати закони, які деморалізують Збройні сили України, а натомість він їх підписує. Міг би не тероризувати Червінського та не проводити кампанію цькування Залужного, міг би домогтися пришвидшення розслідування у питанні вбивства воїнів 128-ї бригади та помічника Залужного Частякова. І багато подібних речей міг би зробити ще перед війною та в перші дні війни, речей, яких він не зробив, імітуючи власну інфантильну слабкість, а якби зробив, то й війни б не було. А той факт, що жоден король в історії не імітував цих ганебних рис для правителя, слабкості і ненависті, цей факт, панове, переконує нас у тому, що даний катрен має безпосередній стосунок до Зеленського та його 300 поплічників. А тепер розглянемо один із наступних катренів даної центурії, катрен 41, де йдеться про наступного нашого президента. Ось такий вигляд має він в оригіналі. Переклад такий. Не під тінями та денним ноктюрном буде правити і стрибог суверенний, оживить його кров зі стародавньої урни, оновлені століття для золотого дощу.
Ви скажете, що цей катрен дуже незрозумілий і не може стосуватися нашого наступного президента, позаяк тут йдеться про суверенну владу, тобто владу, хоч і законну, але не обмежену. Але, панове, у Зеленського в руках також сконцентрована, необмежена, повна влада. Він також є сувереном, тому немає підстав вважати, що його наступник матиме владу чимось меншу. Адже виправити зло, яке зробив один суверен, неможливо в тому випадку, коли твоя влада обмежена. Давно бо відомо, що вибити клин можна лише клином. Перший рядок вказує на те, що правління наступного президента, на відміну від попереднього, тобто на відміну від правління Зеленського, буде не тіньовим, не залаштунковим, а сповна прозорим, без запитань з боку народу, на які президент не хоче відповідати інакше, аніж заученою фразою «Я ж не втік». Тому Нострадамус і говорить метафорично, що наступний президент буде правити не під тінями та денним ноктюрном. Ноктюрн – це музична п'єса, яка має назву «Нічна». Метафора денний ноктюрн стосовно державного правління означає залаштункові інтриги, таємну діяльність, непрозорість. І цим рядком Нострадамус вказує на те, що за наступного президента всі ці речі, звичні для нашої високої політики, закінчаться назавжди. Другий рядок можна перекласти у двох варіантах. Перший варіант такий: буде правити і стрибок суверенний. Другий варіант такий: буде правити і стрибати суверен. А позаяк останній варіант не пасує до подальшого контексту, то, на мою думку, слушним є перший. Малозрозумілим тут є лише одне слово – це «бонд». У французькій мові чи в якійсь іншій його не знайдемо. Зате в французькій є слово «бонд», яке на слух сприймається майже так само. У відповідну добу орфографія була невнормованою, й іноді слова писалися з чергуванням «д-т». Наприклад, Тітмар Мерзебурзький і Дітмар Мерзебурзький – це одна й та ж сама особа. Отож, слово «бонд» має два значення – це дієслово «стрибати» та іменник «стрибок». Словом «стрибок» людину можна умовно назвати у тому випадку, якщо вона добре стрибає.
у висоту чи в довжину, чи потрійним стрибком, або ж навіть із жердиною. Тобто наступний президент буде особою, яка, скажімо, в студентські роки успішно займалася легкою атлетикою. І дивного тут немає нічого, скажімо, Порошенко і Путін колись успішно займалися дзюдо, Червоненко і Рабінович автоспортом, Кличко професійно і суперуспішно займався боксом, колишні зірки спорту Сергій Бубка і зірка футболу Андрій Шевченко також пробували себе в політиці, але спіткнулися і вчасно одумалися, вчасно зрозуміли, що це не їхнє покликання. Отож немає дивного в тому, що наступний президент умітиме стрибати краще за багатьох із нас. А тепер нам залишається розглянути два останні рядки даного катрена, аби переконатися, що мова тут справді йде про наступного президента України. Нагадаю, ці два рядки звучать так: «Оживить його кров із стародавньої урни оновлені століття для золотого дощу». На перший погляд здається, що тут нічого не зрозуміло, але врахуймо, що катрени – це віршовані пророцтва, а у віршах мають бути метафори, інакше це вже не вірші. Отож проаналізуємо першу метафору – оживить його кров. Зрозуміла річ, що тут не йде мова про кров в прямому розумінні, але про численні родинні зв'язки з цілим народом, представником якого він буде. Цілому народові, панове, під силу буде оживити та оновити минулі століття із стародавньої урни. Стародавня урна – це також метафора. В урнах римляни та багато інших народів зберігали попіл своїх померлих, яких спалювали на вогнищі. Отож тут йдеться про відновлення забутих культурних та релігійних традицій власного народу. Традиції, які у наш час образно можна назвати спаленими і похованими в поховальній урні. При цьому пригадайте, панове, Нострадамус вказує, що всі ці традиції минулих століть оживуть і оновляться для золотого дощу. Золотий дощ – це також метафора, яку можна розуміти в двох значеннях, кожне із яких доповнює інше. Перше значення – золотий дощ уособлює економічне процвітання.
Друге значення пов'язане із міфологією, у якій золотий дощ є фраземою, що означає Зевса чи Юпітера, який з'явився Данаї у вигляді золотого дощу. Пригадаймо, що саме планета Юпітер уособлює жовтий колір на прапорі України. На нашому національному прапорі цей колір зверху, тобто на нашому національному прапорі Юпітер – основна планета. Юпітер в астрології уособлює розквіт, правовий порядок, побожні звичаї. Євреї називають Юпітер словом «цедек», яке перекладається нашою мовою як праведність чи справедливість. Кажучи іншими словами, метафора «золотий дощ» у даному контексті уособлює такі поняття, як розквіт, справедливість, праведність. Ось такою стане наша Україна, країною, в якій пануватиме економічний добробут, справедливість законодавства та праведність її громадян, хоч останнє можна досягнути лише з часом за рахунок спеціальної державної програми виховання молодого покоління. Таким чином, до цілої системи пророцтв про наступного президента України, половина яких належить Нострадамусу, додається ще одне, яке свідчить про те, що ця особа великого реформатора вміє непогано стрибати і, очевидно, вміє це значно краще за кожного із керівників всіх інших держав, попри те, що багато із них молодші за віком. А ця деталь, панове, переконливо відкидає масу кандидатур на відповідну роль. Адже одна справа, коли невіглас оголосить себе наймудрішим чоловіком на планеті, коли атеїст перед виборами піде до церкви і оголосить себе глибоко духовною особою та релігійним реформатором, коли він пообіцяє нам золоті гори, а для цілого світу його оздоровлення. Цьому багато некомпетентних людей можуть повірити. І зовсім інша справа, панове, якщо ми запропонуємо цьому кандидатові стрибнути, скажімо, потрійним стрибком або в довжину чи в висоту, на його вибір. Тоді відразу ж стане помітно, що це досить кепський стрибун. Жодним чином не кращий за кожного із нас. Адже ці люди мають забагато шкідливих звичок, аби в зрілому віці зберегти свою спортивну форму. Таким чином, наділяючи майбутнього великого реформатора численними талантами, Господь Бог наділив його і такою простою особливістю.
вмінням добре стрибати, що є властивим для великої кількості спортсменів, але, як правило, не властиво політикам, які цураються легкої атлетики, а натомість віддають перевагу силовим видам спорту, готуючи себе до кулачних боїв у стінах Верховної Ради. І це для того, панове, аби ми не помилилися у своєму виборі, адже у деяких випадках воно навіть з вигляду є помітним, що зайва вага несумісна зі стрибками. Є така біблійна приповідка. Коня готують на день битви, а перемога від Господа. Але у нашому випадку, панове, так сталося, що ми з вами не можемо приготувати коня на день битви. І Бог знає про це, тому Він сам приготує коня на день битви, коня для нашої перемоги.